Ваші враження, що зараз на душі і який настрій команди в роздягальні?
Ну, це був справжній кубковий двобій. Якщо перший матч і по рахунку вигравав Любарт, і так по грі, десь вони були більше до перемоги, то сьогодні вважаю, що наша команда домінувала на майданчику, створили значно більше гольових моментів і реалізує хоча б половину, звісно, що могли б розраховувати і на перемогу в основний час. Але суперник сьогодні продемонстрував дива реалізації, створивши 6 моментів, реалізував при цьому половину. Я думаю, що ми створили вдвічі більше, ну, шкода, не забили. Каркас воріт сьогодні був не з нами, і це відобразилось і в серії післяматчевих пенальті. Тільки подяка величезним вболівальникам, що сьогодні створили таке свято. Атмосфера була дійсно чудова і підтримували команду весь матч. Ми намагалися зі своєї сторони грати так, щоб досягнути перш за все результату і показати при цьому класну гру. Вважаю, що гра нам вдалась, результат ні. Будемо працювати, щоб цю удачу заслужити.
Чи не було бажання за нічийного рахунку наприкінці спробувати хоча б раз піти на гру з п'ятим польовим?
Звісно, ми хотіли виграти в основний час, але суперник на той момент мав 5 фолів і десь намагалися за рахунок позиційної атаки, за рахунок індивідуальних дій спробувати заробити перш за все шостий фол. З цим і пов'язано, що ми не пішли в п'ятьох, намагалися вирішити в основний час. Скажімо, моменти були, стандартні положення, на жаль, не довести до забитого гола нам це не вдалося.
Пенальті – це завжди лотерея, і тут, в принципі, якщо казати про воротарів чи про універсалів, чи готувались до такої серії на тренуваннях?
Дійсно, пенальті – це не тільки лотерея, але і стійкість характеру, і 4 виконаних суперником пенальті, ну це силові під поперечину, дуже важко такі пенальті відбити. Хоча, якби воротар змістився в кут, куди направлявся м'яч, він би відбив. Ну, але це все, скажімо так, аби не працює в футзалі, працює забитий гол, працює при цьому удача. В серії післяматчевих пенальті вона була не на нашій стороні, але нічого, є ще чемпіонат України, перша ліга, є ще Кубок області і чемпіонат області, і так само будемо догравати всі турніри з єдиною задачею перемогти в кожному матчі.
Дякуємо вам і удачі на тих турнірах, де ви будете брати участь у завершальній фазі.
Дякую, це для нас досвід. Шкода, що 6 матчів зіграли в Кубку, жодного не програли в основний час і не пройшли далі. Але нічого, зробимо висновки, рухаємось далі.